Так, дівчатка, я вже прийшла з роботи, але зайшла в магазин Форум і що я купила? Хочу поділитися. Ось таке молоко взяла. Е, велике, тут у нас, я не знаю, а, два літри. Ну, пише два кілограми. Воно було по акції сто гривень дев'яносто копійок. Молочна продукція, ну і взагалі продукти вже подорожчали. Так, що ще взяла? Е, ці, як це, курча, філе для відбивної. Ось так, на сто тридцять дві гривні. Е, уже воно порізане, дуже зручно, тому буду робити. Так, сир взяла, ще він йде по акції. Дітям моїм сподобався, тому вирішила взяти. вісімдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Так, що ще взяла? Філе взяла по акції. Ось тут крильця були фірми Легко і філе. До речі, в Форі дуже багато всього Легко, дуже, ну, багато різного всього. Так, у нас іде, значить, Легко філе йде по вісімдесят вісім гривень дев'яносто копійок, це воно йде по акції. І ось такі крильця йдуть вісімдесят п'ять гривень дев'яносто копійок, теж вони йдуть по акції. Так, що ще взяла? Авокадо. Авокадо зараз по акції по вісімдесят, вісімдесят, дев'яносто сім гривень. Тому кому треба авокадо, можете йти. Два штучки, дуже гарна ціна. Так, що ще взяла? Салат взяла тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Ну, непоганий, начебто брали, непоганий, тому взяла. І взяла ось такий лайм, він зараз по акції по шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок, це непогана ціна. І вирішила взяти, тому що по акції. Іноді син, знаєте, полюбляє зранку таке вживати. І ось такі, дівчатка, це на презент, як кажуть, в бренді. Тут нуль сім. Взагалі така, такого бренді ціна десь до сімсот гривень, а зараз він по акції чотириста вісімдесят, чотириста вісімдесят чотири гривні. А, рівно. Так? Тому кому такий бренді, може хтось вживає, теж по акції непогано, можна йти брати. Ось така невеличка була закупка. Зараз буду готувати, напевно, філе. Оце приготую у духовці. Воно готується десять хвилин, це дуже-дуже зручно і дуже-дуже швидко. А, ще взяла ще дві чиабати. Чиабата у нас іде, теж вже ще, ще йде по акції. Ось така звичайна, біленька, двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Все, на сьогодні це всі покупки. В пачці, дивіться, вісім штучок, але такі вони довгенькі і начебто не тоненькі. Ну, широч, е, товстенькі, ось так скажу. У духовку ставлю на десять-п'ятнадцять хвилин, але духовка повинна бути розігрітою. Якщо у вас не розігріта духовка, то треба, ну, тримати набагато довше. Так, дівчатка, буду обідати, бо прийшла з роботи, зняла вам розпаковку, вже так їсти захотіла. Тим паче папа знову робив зрази, то зробила, насипала собі зрази. Тут у мене компот, компот з кизила, тут помічник іде, і зробила салатик. Тут у мене огірок, це авокадо і листя салату. Де моє авокадо? Десь там, внизу.
Так що будемо обідати, бо е, треба обідати, тому що вживаю таблетки, приймаю, не вживаю, приймаю таблетки, і в обід треба е, поїсти і тоді пити таблетки. Так, Ральф? Так, всім смачного, дівчатка, хто обідає, снідає або вечеряє.
І сьогодні ми будемо з вами робити таке генеральне прибирання, можна сказати, посудомийної машини і холодильника. Почну з посудомийної машинки. Вона, дівчатка, у мене маленька, але виконує свою функцію на двісті відсотків. Я дуже її задоволена. І, в принципі, знаєте, коли не багато посуду, можна її прогнати і не включати, знаєте, таку велику. Звісно, якщо в мене була б можливість поставити велику, може б я б і поставила б, але, в принципі, на нашу сім'ю вона для щоденного використання прекрасно мене влаштовує. Єдине, що колись е, приходять гості, і тоді я її запускаю два, а буває і три рази. Але нічого страшного, я вже звикла її користуватися і, знаєте, так пристосувалася. Я її помила пастою, ви бачили, у мене така рожева паста, вона закінчується. Заповнила контейнер для солі, заповнила контейнер для цього ополіскування, ну, щоб ополіскував він посуд, тоді посуд дуже такий гарнесенький. І кидаю таблетку, таку, її можна кидати з посудом, вона буде чистити саму посудомийну машинку, і машинка у мене буде чистенька. Зараз буду займатися холодильником. Як я мию холодильник? Виключаю його. Не з розетки, а у мене, ну, можна тут виключити так, всередині холодильника, бо він у мене пищить. Достаю всі продукти, які у мене є, і полички буду доставати сьогодні. Буду їх мити в ванній, тому що там мені зручніше. Буду використовувати ось такий засіб для холодильника, він мені подобається, з ароматом лимону. І мені здається, що після нього трішки такий відбілюючий такий ефект є. Холодильник, мені здається, трішки біліше, але може мені це просто здається. Вимиваю всередині гарненько все, полички помила за кадром і думала не мити, знаєте, ці полички, думала так протру, але вирішила все-таки їх зняти. Вони трошки так, знаєте, важкувато знімаються, і потім їх ставити мені важкувато, але вирішила це все гарнесенько зробити. За кадром спілкувалися з дочкою на рахунок, скажімо так, життя, трішки сміялися, трішки шуткували. Вона робила свою роботу, я свою, і, можна так сказати, наше продуктивне прибирання на кухні завершилося. Вертаю все на місце, і холодильник мій чистенький.
І так, дівчатка, прибирання закінчилося. Холодильник Гарний, чистенький. Зараз його включаю. І ще, знаєте, так гарненько все порозставляла, подивилася, які в мене продукти є, що мені можна готувати, що ні. В принципі, ще їсти є що. І тато сьогодні приготував е, дітям млинці, ось показую. Дочка у мене не їсть родзинки, тому сину зробив з родзинками, а дочці без родзинок. Тому таку смакоту дід нам сьогодні зробив. Це завтра на ранок буде до кави або до чаю, хто що буде пити. Так, відправляю. Холодильник не пишіть. Зробила, дівчатка, ще собі желе. Ось таке, бачите, з ягодками. Ось таке желе. То на вечір, може, поїм. Так, прибирання моє сьогодні закінчилося. Треба збиратися. Дівчатка, у нас так потемніло, почався дощ. І ну, цей тиждень так і казали, що буде йти дощ, а я збираюся. Збираюся до лікаря, можна так сказати, хоча, напевно, такого лікаря немає. Є лікар-дерматолог, а я йду до подолога. Це вперше наважувалася йти, бо така, знаєте, ну, коротше, наважувалася йти. Ось, і я подзвонила в п'ятницю, вона каже, що місце є на понеділок, хочете, приходьте. Ось, іду, так. О, яка в мене ситуація? Десь цим мізинчиком я вдарилась, і нігтем проблема. Він якось так, коротше, там є проблемка. Коли я їй подзвонила, я розказала свою ситуацію, вона каже, так, треба йти до мене на консультацію. Почитала відгуки за нею, бо вона в двох місцях приймає у нас тут на районі і ще в одному місці, начебто непогано. І, знаєте, попитала за ну, наших місцевих. Дві дівчинки дали позитивний відгук, а одна та каже, щось, ну, їй не сподобалося. Але я так, знаєте, думала йти і не йти, начебто там одній не сподобалося. Але е, у мене ситуація з стоматологом теж була не дуже, знаєте, такою приємною, скажімо так. Але ж я ж врешт-решт хожу до свого стоматолога, з яким була неприємна ситуація. Ми вирішили, якби, цю ситуацію і надіюсь, що такі ситуації більше у нас не буде. Так що, коротше, йду, дам після цього свій відгук і розкажу, як це все відбувалося. Ось так.
Причина в окружающих волнах. В точке, где находятся галапагосы, сталкиваются три океанических.
Дівчатка, я вже приїхала, і у нас з зубною щіткою щось таке, напевно, сталося, не знаю, це сина зубна щітка. У нас однакові, бачите, рожева, це така синенька. Е, так, ну, може, її вже замінити треба, бо вона щось не працює. Верніше, вона працює, але вона включається сама по собі. І виключити її, я ось нажимаю, ну, прямо там, прямо так виключити треба. І вона вже включається, ось я дома хвилин п'ять, Може сім, вона включається, включалася декілька разів, то треба, може, буде вже міняти. Так, ну побачимо. Так, і що я була ж, дівчатка, у подолога. Що мені назначив подолог? Ось такий, отаку рідину назначив, призначив, і я там брала в неї. І ось такий крем. Кремом вона мені намастила вже ножки. Ну, дуже так мені сподобався цей крем. І ось ще такий зайшла, але я це брала в аптеці. Так. Ось, не сказала, що у мене не, так, не такий запущений процес, але треба його лікувати, тому що воно піде на іншу стопу, на інші нігті, і тому треба це все лікувати. Ще зайшла в цей в А Т Б, купила таку баночку собі і взяла персики. Персики такі коштують сто одинадцять гривень. Це жесть.
Дівчатка, дочка ще була в Єві, купила ось таку олійку. Така олійка коштує сто п'ятдесят гривень, тут двісті п'ятдесят, двісті мілілітрів. Думала, двісті п'ятдесят, двісті. Так, дорого, але мені вона потрібна. Якщо все мені сподобається, поділюся з вами, для чого я її буду використовувати. Для цього, як кажуть, процесу треба ензимна пудра, яку я вже придбала, і е, така олійка. Це для гоління пахв, скажімо так. Побачила в Тіктоці, як треба правильно це все робити. Тому скористаюся і обов'язково розкажу і поділюся, класно чи ні.
Всім доброго ранку, дівчатка. У нас наступний день. Кузя прийшов додому. У нас була тепла підлога. Ну, зараз я її виключила, а вночі була вона включена. То знайшов собі місце, де проходить, напевно, там максимально тепло і гріється. Ральф прибирає зранку, бо у нас пилосос не працює, то Ральф працює. Так, всім, дівчатка, бажаю гарного, продуктивного, робочого і спокійного дня. Я каву роблю каву в цій чашці. Мені поки подобається, дуже вона мені подобається. Хоча в Аврорі зараз, дівчатка, вийшли новенькі чашки, ось такі, наприклад, ну, на схожі ось такі, але з тарілочкою. В наборі вони вже йдуть в коробці, така, знаєте, на цей, на ну, подарунок можна подарувати, так що хто не купив ще такі чашечки, ви не спішіть, може ви інші купите. Ті такі, знаєте, більш, ну, вони дорожчі, ця дев'яносто дев'ять коштує, та двісті гривень, але вона йде з тарілочкою. Ось, дивіться, кохання, кохання. Так, все, гарного всім дня.
Всім привіт, дівчатка! У нас сьогодні середа. Зранку я там трішки зняла відео вам. Е, вийшло, так, знаєте, сонечком. І сьогодні у мене такий був насичений день. І взагалі цей тиждень дуже насиченим різними подіями. Але я зробила сьогодні дослідження останнє в моєму лікуванні і думала, завтра вже буде результат. На жаль, ні. Буде вівторок в середу наступну. Тому чекаю, надію, щоб все там було добре, тому що трішки мене запаморочення ще турбує, хоча я п'ю ліки, начебто все роблю, що сказав лікар, але, на жаль, трішки симптоми пропали, але вони все-таки є. Тому я сьогодні робила ем ер те,
Знаєте, хто боїться такого замкнутого простору, той мене зрозуміє. Колись я дуже давно робила, у дві тисячі одинадцятому року, році, здається, тоді я випила сорок капель, сорок капель, мені накапали барбовалу, і тоді мене тільки туди завезли. Сьогодні я нічого не, ну, не пила, так, і, і думала так, начебто, ну, настроїлась, думаю, начебто як буду робити його. Хоча ніч була у нас без тривог, слава Богу, але я не спала. І е, прийшла мені на допомогу моя сестричка, тому була вона зі мною. Перший раз мене завезли, я відразу закрила очі, е, думаю, якось так настрою, щоб мені не було, як кажуть, погано, думок різних, але все ж таки мені стало погано. Е, мене вивезли, провели бесіду, і сестра, і лікар. Лікар дуже класний такий хлопчина, такий маленький, худенький, але такі, знаєте, слова мені сказав, що треба зробити. І я наважилась, і мене все-таки завезли туди. Робили десь хвилин двадцять-тридцять. Після мене була моя співробітниця, вона нормально переносить, нормально його перенесла, але я ось так трішки боюся замкнутого простору. Тепер чекаю результат, надіюся, що результат буде, ну це саме головне, щоб він був е, е, нормальний. Ось так. А так, поки п'ю ліки, одні, одні таблетки я допила, то треба купити. Зараз тато їде в А Т Б, каже, я їду в А Т Б, то я, напевно, з ним поїду, куплю ліки. Ось так. І ще я, дівчатка, була ж на процедурі, я вам забула сказати, на, у подолога. І дуже мені сподобався така лікар, десь під п'ятдесят років, така, ну, з досвідом. І е, сказала, що, ви знаєте, у вас не така сама велика проблема. Е, приписала мені одну мазь, іншу думала, ну, назначати чи не назначати, все-таки назначила один раз в день. Тому е, за цим буду дивитися і все. І сказала мити е, обов'язково цим, знаєте, цим милом, цим, як воно правильно зветься, це хазяйственне мило, ось це таке сімдесят два відсотки. Вона каже, воно вже не таке, як раніше було, але все ж таки треба таким мити ноги, а особливо на ніч. Тому, може, вам така інформація буде теж корисна. Так що ось такі у нас новини, тому, дівчатка, продовжую, знаєте, своє таке прибирання у домі, потрішки зонами так все прибираю, десь техніку, десь поличку якусь протру. Так, готуюся потрішки і надіюсь, що все-таки у нас весна це, це буде мирна. І ще були сьогодні ми, ось це я тільки приїхала. Сьогодні у мене і М Р Т, і була на похороні. Знаєте, коли попадаєш ось на кладовище і розумієш, що проблем немає. Проблеми Знаєте, ми живемо в цьому буденному житті, проблема – це здоров'я, і думаємо, щось там хтось сказав, щось хтось образив нас, знаєте, оце таке, ну, буденне життя, звісно, це складається з, з таких подій наше життя, але дуже багато, знаєте, похованих людей, які могли б ще жити і жити. Хтось не вберіг своє життя, дуже багато воїнів, знаєте. Ми були, де спалюють людей, і е, виходили воїни, які несли чотири пакетика, і думаєш, ось чотири людини загинуло, чотири пакетика життя. Ну, це видавали їм, коротше. Ну, коротше, дівчатка, бережіть себе, бережіть своє життя, турбуйтеся за своє здоров'я, досліджуйте своє здоров'я, якщо є якісь проблеми. І бажаю вам хорошого настрою, спокійних і тихих днів, без сирени, без ракет, щоб настав мир і все у нас було добре. До нових зустрічей у нових відео.